З 20 березня розпочався Всесвітній тиждень грошей. До цієї події було організовано конкурс «Гроші мають значення». Ми хочемо висвітлити тему, чому грошей ніколи не буває достатньо. Першою причиною цього є інфляція. З плином часу ви можете заробляти більше, ніж раніше, але якщо різниця вашої нинішньої заробітної плати і попередньої складатиме приблизно відсоток інфляції за цей період, то ви фактично не відчуєте покращення свого фінансового положення. Грошових одиниць ви заробляєте більше, але їхня реальна цінність є меншою.
Другою причиною є закон зростання потреб. У кожної живої істоти є власні потреби. З первісних часів людські потреби набули значного розвитку, і нині вони є набагато вищими, ніж, наприклад, у пітекантропа. Причиною цьому є закон постійного безповоротнього зростання потреб, в тому числі і економічних. Цим можна аргументувати таку ж саму безперервну нехватку грошей. Тобто, фактично людина розвивається, заробляє більше, але одночасно з цим і кількісно зростає її потреба у фінансах.
Суттєвий вплив на матеріальне становище особи має психологічне сприйняття грошей та фінансова грамотність. Людина, яка не сприймає гроші як щось негативне, гроші зло, здебільшого буде в більш сприятливому положенні. Як цьому запобігти? Важливо, щоб була психологічна рівновага у стосунках з фінансами, тобто не мати негативних переконань і так само не робити з числа на карті сенс життя. Здорові відносини з грошима – це такі, де ви впевнено використовуєте ваші фінанси як інструмент підтримування вашого стилю життя та роботи в напрямку ваших цілей.
Фінансова грамотність безпосередньо є найважливішою ланкою в переліку, як зробити так, щоб грошей вистачало. Тому важливо її опановувати, поширювати в масах, впроваджувати в своєму житті, але це вже зовсім інша тема.